Мої вітання усім, дорогі мої друзі, браття і сестри. Милістю Божою ми з вами дісталися до неділі тридцять другої по Святій П'ятидесятниці. Хочу зауважити, що це останній порядковий номер, який належить неділям після Святої Трійці, адже ми з вами знаходимося на порозі підготовчих неділь до вступу Святої Чотиридесятниці. Свята Чотиридесятниця – це Великий піст, це безпосередньо період перед Пасхою Христовою, тобто світлим Христовим Воскресінням. І якщо ця неділя називається тридцять друга по Святій П'ятидесятниці, то вже слідуюча неділя буде мати назву по читанню Євангелія і буде називатися неділею Митаря і Фарисея. Сьогоднішнє євангельське читання має назву про Закхея. І читається воно тоді, коли священник освячує будинок або квартиру, або інше жиле приміщення, де живе, де живуть люди. Але про це я вам розповім трішки згодом. Для початку давайте ми з вами уважно прочитаємо ці рядки, які пропонує нам Церква Христова саме перед початком підготовчого періоду Святої Чотиридесятниці. І сьогоднішнє читання уже нас налаштовує на покаяння, адже такою червоною ниткою пронизано повністю весь смисл тієї історії з нашим Спасителем, коли він зустрівся із багатою людиною. Потім Ісус увійшов у Єрихон і проходив через нього. Слід зауважити, що Єрихон – це було велике місто, яке славилося в той час виробництвом і розпродажем бальзаму. Відповідно, кошти в цьому місті водилися дуже великі, і ось один на ім'я Закхей, начальник митарів і чоловік багатий. Там було дуже багато митарів, а євангельське читання сьогоднішнє про начальника цих митарів. Для того, щоб нам було зрозуміло, це як взяти обласного головного податківця. Ну, розумієте, людина високого рангу і людина, скоріш за все, зовсім не бідна. І бажав бачити Ісуса. Хто він? Тобто людина ця бажала бачити Ісуса, але не міг за народом, бо був малий на зріст. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити мимо неї. Цікава картина. Людина, яка являється високопосадовцем, не гребує своїм статусом і, по нашим міркам, просто вилазить на деревину для того, щоб іздалеку, а точніше з висоти, побачити нашого Спасителя. Коли Ісус пройшов, прийшов на те місце, глянувши, побачив його і сказав йому: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі».
Ім'я Закхей чисто єврейське ім'я, що собою символізує чистий або праведний. І людина ця по назві свого імені не зовсім відповідала образом свого життя. Ну, для нас це зрозуміло, тому що, як в народі кажуть, хочеш побачити людину, дай їй владу і дай їй можливість збагачуватися. І ось тоді по-справжньому проявляється повністю все наше нутро. І в більшості випадків люди, які мають дуже велику владу і нею користуються, ну, відповідно, вони живуть зовсім по-інакшому і наповнені вони зовсім інакшими почуттями, страстями, так як і сьогоднішній митар. Але Господь, побачивши його непросту цікавість, а відчувши його серце дійсно зустріти Спасителя, адже він багато про нього чув, дає йому таку інформацію, щоб той зліз скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі. І він швидко зліз і прийняв його з радістю. І всі, бачивши те, почали нарікати, що він зайшов до грішного чоловіка. Я не помилився, коли давав йому характеристику, адже саме Євангеліє вказує на цю людину, що він є великим грішником, тому що народ почав роптати. Як так, щоби Спаситель, той, хто зціляє із важких хвороб, той, хто виганяє бісів, воскрешає із мертвих, прийшов для того, щоб врятувати род людський, іде додому до грішної людини. Я думаю, що нам усім має стати зрозуміло, що як звичайні митарі, а тим паче та людина, котра була їхнім начальником, ну не дуже були улюбленцями серед тодішнього народу міста Ієрихону. Закхей же, ставши, сказав: Господи, половину майна мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Коли Господь заходить в будинок до Закхея, його світ перевертається повністю. Розуміючи про те, що в нього вдома Спаситель, той, який дає живу воду, той, який обіцяє в майбутньому життя у вічному блаженстві, тобто не в цьому світі, а в іншому світі, людина починає розуміти про те, що є певні речі, які можуть стати на заваді здобуття цього Царства Божого, про яке проповідував наш Спаситель. І найпершим камнем спіткання на шляху до Царства Божого, звичайно, що є наші з вами гріхи, пороки, страсті. І ось людина, яка відчуває про те, що цих пороків в нього є аж занадто, починає привселюдно при нашому Спасителі у себе вдома казати ось такі слова. Давайте ще раз їх послухаємо. Закхей же, ставши, сказав Господу: Господи, половину майна мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо.
Повернути, повернути вчетверо тих, кого ти скривдив, це по іудейському законі. Тобто, скоріше за все, що ця людина збагатилася зовсім незаконним шляхом. І розуміючи про те, що перед Господом нічого не можна скрити, це можна обманути ближніх своїх, можна при суспільстві показати себе таким, знаєте, праведним і чесним, але насправді Господь же ж бачить, яким шляхом це багатство дісталося до тебе. І виконуючи закон тодішнього світу, що кого скривдив, віддам вчетверо. Простими словами, скільки вкрав, в кого, віддам вчетверо більше. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Господь недаремно називає його сином Авраама, не просто по тому, що він істинно єврейське ім'я носив, але по тому, що він послідував за ним, перевернув свій світогляд, покаявся у своїх гріхах і зрозумів, як треба жити правильно у цьому світі. І відповідно богообраний народ по такому, по обіцянки нашого Спасителя мав благословення не тільки на цій видимій землі, а ще й у майбутньому, у вічності, у Царстві Божім. А туди, як сказано по святих пророцтвах, мають увійти саме сини Авраама, тобто ті, хто є богообраним народом. Бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Ці останні слова сьогоднішнього Євангелія мені дуже стають доречними, коли я чую від інших людей, що до церкви ходять люди, котрі продовжують лаятися, котрі продовжують вести себе неподобаючи. І от в мене запитання до таких людей, які тим оправдують, чому ви не ходите до храму Божого, тому що там знаходяться грішники. Бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Ті люди, котрі ходять до храму, уже віднайдені і борються зі своїми страстями, і Господь лікує їх, і це лікування, зауважте, може розтягуватися протягом усього життя. В сухому остатку, для того, щоб зрозуміти для себе цю ситуацію, знаєте, ліпше грішити, але все ж таки при цьому намагатися виправитися, аніж не виправлятися, але, як тобі здається, грішити менше, но бути поза церквою Христовою. Іншими словами, син людський таких людей знайти не може, тому що без церкви немає спасіння, без покаяння і без причастя немає, скажімо так, простими словами, перепустки у Царство Боже. І сьогоднішнє Євангеліє, яке я вам сказав на самому початку, читається тоді, коли священник освячує будинок.
Так, коли сім'я запрошує священнослужителя, відповідно, вона має надію на те, що священик, помолившись разом із ними, створивши молитву, випросивши у нашого Спасителя Янгола-охоронця, який назавжди залишається в цьому будинку, в цій квартирі або в цьому місці, де живуть люди, вони отримують благословіння для спокійного православного життя. Неправильне відношення до освячення будинку – це коли люди надіються, що священник прийде, помолиться, і в них все стане на своє місце. От коли люди освячують будинок, я завжди намагаюся їм об'яснити про те, що ми сьогодні у вашому будинку розпалили багаття, і це багаття буде давати вам світло у темряві, це багаття буде вам давати тепло, коли вам холодно, і це багаття дозволить вам вижити, адже на ньому можна приготувати їжу. Звісно, що це таке порівняння трішки середньовічне, тоді, коли в людей ще не було електрики, не було всіх сучасних девайсів, мікрохвильовок, пральних машин і тому подібне. Але прообразно людина має зрозуміти про те, що коли священик іде з цього будинку, то багаття потрібно підтримувати. І якщо цього не трапиться, то воно загасне. І таким чином уже пітьма підступить до людей і може поглинути їх, можна замерзнути духовним голод, холодом, і, звичайно, ти будеш голодним, адже тобі не буде від чого набрати собі теплої, приготованої їжі, хорошої і корисної. Тому просимо завжди, щоб люди продовжували жити по-християнськи, адже янгол-охоронець, залишившись в їхньому будинку, очікує от такого от відношення, як трапилося сьогодні у серці Закхея, великого начальника, скажімо так, грішника, найбільшого серед того народу, тому що його життя було наповнене багатством, скоріш за все, неправильним шляхом. Але людина переродилася, тому що до неї прийшов Господь. Ми у своє життя, дорогі мої друзі, браті і сестри, постійно кличемо Бога такими словами: Господи, помилуй, Господи, допоможи. Але чи при тому ми впускаємо по-справжньому нашого Спасителя у наше життя, у наше серце? А без церковної допомоги, без допомоги священнослужителів, без допомоги Святого Письма, покаяння і причастя, на жаль, цього зробити самотужки практично неможливо. Тому нехай сьогоднішнє Євангеліє заставить нас задуматися над тим, коли Господь приходить у наше життя, чи прийняли ми його достойно, і коли ми його прийняли, чи від того якось змінилося наше з вами життя, і чи є у нас відчуття покаяння. Я бажаю усім, дорогі мої друзі, браті і сестри, нехай Господь буде у ваших домівках, буде у ваших серцях, Але не забувайте про те, що і у Бога є також домівка, і Господь сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». І нехай буде мир, і нехай буде спокій, і нехай у нас буде здоров'я і благополуччя по молитвам та по вірі нашій. Усім янгола-охоронця, будьте здорові і Богом хранимі.